Подивіться, яка краса, зараз такого вже не роблять. Зараз екрани весь час стирчать посеред торпедо, а тут він ховається, стиль і нічого зайвого. Оновимо цей божественний екран на сучасну модель 2025 року, бо слухати музику зараз з флешки вже не кайф. Погнали робити. Audi A6 2013 року Allroad, унікальне поєднання оффроуду, великого зручного багажнику для подорожей і преміуму. Вона в гарному стані, добре бігає, естетичний салон, спортивне кермо. Торпеда, передня консоль, як в літаку, класика правильного дизайну, вона досі актуальна. Але все одно час не стоїть на місці, цей секретний екран виїжджає, ховається, як в шпіонських фільмах про Джеймса Бонда. Був дуже крутий в 2013 році, а зараз це більше іграшка, ніж корисна річ. Навігація, подивіться, яка, вважай, що її нема. Музика тут у власника на флешці, <laughs> офігеть, в 25 векі це вже якось стидно. І сам екран такої якості, що неприємно дивитися, немає кольорів і ніякого контенту. Подивіться на задню камеру, темно і сумно, печерний вік. Замінимо старий екран на актуальний, яскравий, кольоровий, з інтернетом, з CarPlay, щоб підключати телефон, і камерами 360. Подивимося, чи захоче власник після цього його ховати. Розбирай.
Що ти хочеш?
Порівняйте старий і новий пристрій, по розмірам вони однакові, але у нового екран більший. На великому екрані буде значно зручніше користуватися навігацією. Сюди влізе більше корисної інформації, будуть великі кнопки, іконки, це для безпеки за кермом, щоб не роздивлятися, а за мить все побачити і натиснути. Але і джойстик буде працювати, і кнопки, все як раніше, все як по штату, і рідне меню з налаштуваннями теж буде. Ось цей шпіонський механізм, як у Бонда в його тачках, який ховає екран в торпедо. Новий екран закріпимо замість старого, все буде працювати так само, ніякого колхозу. Це лише оновлення морально застарілого обладнання на нове сучасне. Новий пристрій на Android, сюди ставиться сім-карта для інтернету. Це як ваш смартфон, тут ті ж самі застосунки, як в телефоні, і той самий функціонал, до якого ми всі звикли. Тепер в машині 2013 року з'явиться розумний помічник, це пристрій іншого рівня. Наче ми щось взяли з майбутнього, якісь інопланетні технології, про які в 2013 році ми тільки мріяли. Тепер тут будуть камери 360, це реальна якась магія, от побачите. Новий екран став як рідний, один в один, виїжджає, ховається, все як і було. Тепер він став в рівень часу. Подивіться, яка тут якість кольорів, і тут є всі фішки, про які я розповідав. Навігація тепер Google або Waze, а не те, що там було. Тепер є CarPlay, щоб підключати телефон, музика грає.
Looking for the summer.
Дуже достойний звук, бо се в 2013 році грав на рівні.